Будемо після обіду тих 5 піддонів вести, коли привозити. 5 піддонів і
Так, це сьогодні лише 22 листопада. А дивіться, який снігопад у Львові йде. Як все засипає снігом. Сьогодні 22 листопада. День пам'яті жертв голодоморів, які Росія влаштовувала в Україні. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що Росія ворог, Росія гній. А ми в центрі міста подивимося, як тут все сніжком засипало. А дайте прогуляємося. Бачите, автомобільчики дуже добре засипані снігом. Сніг падав цілу ніч. А і так виглядає, що буде падати і вдень, і наступного дня. Ми побачимо, що в центрі. А в центрі, ви розумієте, сніг чистять. Тут завжди є вибір, де знімати відео. Можна зняти відео на околицях, де купа снігу, але я розумію, це відео не дуже всім цікаве, всі хочуть бачити площу ринок, так. Можна зняти площу ринок, але ви ж розумієте, що на самій площі ринок снігу багато не буде. По-перше, сніг вперше тут більше тане, бо більше автомобілів. А по-друге, його тут швидше почистять, ніж на околицях міста. Отаке. А добре, гуляємо в центр, дивимося. Що тут, як тут? Наслідки снігопаду вивчаємо. Листопадового. Ну, зверніть увагу, банановий трамвай. А проспект Свободи гарно засипано снігом. Кучугурчики. Так, ще трошки-трошки дійдемо до площі ринок. Побачимо, як там.
Вийдемо зараз на проспект Свободи, пішохідну центральну його частину, там сніг краще буде видно. Зараз нагадаю, це 22 листопада. Вже так якось склалося традиційно. У Львові в останній тиждень листопада завжди йде сніг, потім він тане. В грудні його потім нема. І потім він випадає в другій половині січня. Так що це буде в будь-якому випадку кілька днів зими восени, а потім зима буде аж на наступний рік. Ну, загальнонаціональна хвилина. Треба зупинитися. Героям слава. Нам через дорогу, так як планували, пройдемося проспектом Свободи. Тут снігу більше. А, зверніть увагу, тут з'явилася нова інсталяція, така рожева кулька. А, я розумію, її вже перекинули. Ну, перекинули вітром, я не думаю, що це хулігани зробили, була різна погода.
Зараз відбувається тиждень скульптури у Львові, наскільки я розумію. То що символізує ця кулька? Я чесно не знаю, що вона символізує, але моя думка така, розумієте, це центр міста, де завжди прийнято встановлювати пам'ятники ідолам. Колись стояли польські ідоли, потім Ленін Володимир Ілліч стояв. А їх тепер нема, бо це все бульбашки. Це все ненадовго. А Україна назавжди. От, на мою думку, ця рожева кулька символізує падіння цих ідолів. Гарно сніжить. Бачите, ще зими не було, а яка вже гарна зима. Йдемо далі. Ми так зараз потрошки-потрошки справді дійдемо до площі Ринок, до інших пішохідних вулиць міста. Станемо зірками Тіктоку. Лавочки порожні всі. Абсолютно. Один з депутатів Верховної Ради недавно, я бачив, виклав фотографію. Це в соцмережах, де він тут стоїть. Стоїть отам, точніше. Отам стоїть напроти оперної, такий підписав. О, щось на кшталт. Ах, вийшов вихідний день погуляти. Шановний пане депутат, а вас ніяким чином не турбує, чи ніяким там чином не здивувало, що от ви вийшли погуляти, а більше нікого нема. <laughs> То, що я помітив, що мене вразило, що справді оперний театр, неділя, такий час після церкви, і стоїть тільки цей депутат зі своїми знайомими, більше нікого нема. Ну, такі часи. Зверніть увагу, там гарно дерева присипало снігом. А, туди в той бік, якщо подивитися. Так, абсолютно по-зимовому вже. Незважаючи на те, що тільки початок осені.
Транспорт громадський курсує, бачите, і автобуси, і тролейбуси, все курсує, і навіть не заповнене. На каштанах не то, що жовті, ще зелені листочки місцями на каштанах. І йдемо далі. Туристів, туристок поки не видно, ну от хіба оце дві дівчиниці йдуть, можливо, це туристки. Ну, цілком може бути. Давайте підемо ближче до площі ринок все-таки. Зробимо коло площі ринок. Ще раз от дивіться, будь ласка, ми йдемо від оперного, бачите. Повертаємо зараз ліворуч. А маршрут знайомий. Просто що <laughs> давно ми його не проходили з таким сніговим покривом, як зараз, так? День робочий, тому автомобілі курсують. Частіше ми тут відео знімаємо в неділю. В неділю на проспекті Свободи заборонений рух транспорту. А сьогодні автомобільчики курсують. Сьогодні субота. А, тут давайте так може ширше пройдемо, хочу показати, як самокати засипало снігом, самокати, клумбу. А я молодий дубок. А як же казав, квіти на клумбі теж засипані.
Йдемо на площу ринок все-таки. Мали йти на площу ринок, йдемо на площу ринок. А, та автомобілі засипані снігом. Ну, тільки початок снігопаду. Я думаю, так, що кілька днів сніг ітиме. Навіть екскурсія. Я в шоці. Давно у Львові не бачив екскурсії, але з іншого боку, то шкільна екскурсія. Тут теж гарно сніжком все присипано. А йдемо далі. Ну, снігу багато, хто думає, що снігу не багато. Снігу все-таки багато. Площа Ангелів, виходимо на вулицю Шевську. А ввечері тут зазвичай багато людей. А зараз ми прийшли вранці. Ви ж бачите, що це ранній ранок. Спеціально прокинулися для вас, щоб показати снігопад у Львові. Можна йти далі. Ну, а ці всі екзотичні кущики засипані снігом. Вас цікавить, чи відключають у Львові світло? Звичайно, що відключають. Графіки різні, та що я вам скажу. Груп. Я вже розказував в іншому відео 12. Називаються вони 1-1, 1-2, 2-1, 2-2, 3-1, 3-2, 4142, 5152 і 6162. А в когось нема світла. 10 годин, в когось 12. Були дні, отак останній час, що по 14 годин не було світла. А в кожного свій графік. Тому так. Не треба думати, що у Львові світло не виключають. Я знаю так. Кожен думає, що він самий нещасний, що тільки в нього в місті світло виключають. Чомусь так прийнято думати, але так не є. Адже новорічні прикраси. Львів починають знову прикрашати до Різдва, до Нового року. В день, коли випав сніг, воно виглядає справді гарно.
Я предлагаю брати собі садку і садку взяти собі.
Знову зверніть увагу, хтось вішає ті самі прикраси, що минулого року, хтось нові робить. Ну, а тут ведмедики. Зараз відійдемо трошки далі, буде їх краще видно. Різдвяну новорічну атмосферу, яка вже в листопаді прийшла у Львів. Там сани прикриті. А, от туристи йдуть. Що з валізками, значить туристи. <clears throat> Давайте далі. Я обіцяв, що ми ще коло площі ринок зробимо, давайте його зробимо. А, там в брендових окулярах печенька. То той самий печенько, який був минулого року.
Львівські круасани, бачили відео, вони були квітами прикрашені, ну квіти прикрили, щоб вони не змокли, не змерзли на снігу. Це теж дуже правильно. А й трдельник прикрашений. До речі, колись в таку саму погоду вдалося побувати в Братиславі. Теж був листопад, ще нічого не віщувало оцих снігів, але теж випав сніг. Помітив, що Братислава місто дуже і дуже схоже на Львів. У нас, до речі, одна підписниця з Братислави, хочу передати їй вітання. На ратуші б'є годинник. Це 9:15. А один удар. От. Ще квіти снігом присипані. Зима. Справжнісінька зима. Лютує посеред листопада. До речі, не встиг сказати, по температурі мінус 2. Ну, не так вже й холодно, але й не тепло. Мінус 2 – це така температура комфортна для снігу, що він при ній не тане, але може місцями підтавати.
Я тому мав їхати, машину хоче 100 то краще зараз. Я зроблю собі поїхати, то, блядь, зараз руками повиробляю, блядь, але
Йдемо, продовжимо робити коло площі Ринок, дивитися, як вона почищена. Вона справді почищена. Сніг тут гарно прибраний. Такі білі шата на цих деревах. Це липи в основному. Гарно, гарно. Насправді дуже і дуже гарно у Львові. В будь-яку пору року. Навіть восени. Особливо восени, <laughs> коли сніг випав. Воно зовсім інакше виглядає.
Трамвайчик іде. Трамвай номер 2. На, ще трошки такі трамваї будемо виглядати, а не ті нові, які з'являються, бо нові, які з'являються, їх всюди видно. Та, зверніть увагу. Скільки пасажирів в трамваї? От зверніть увагу. Скажуть, нікуди не їде, як нікуди не їде. От. Два пасажира все-таки є в трамваї, навіть жінка нам помахала, що дуже приємно. Ай. Продовжуємо робити коло площі Ринок. В день снігопаду у Львові. Ну, теж є новорічні прикраси. А повернемо правіше, в той бік дійдемо. Зробимо повне коло. А, ще трошки кучугур. Ну, а найбільша купа снігу, яку ми в центрі знайшли, отут, звичайно, знаходиться. А де ж їй ще бути? І знову фігура встановлена тижня скульптури у Львові.